Важко сказати, наскільки прихильним є великий чудотворець до медійників, але це вже історичний факт. Саме через кілька днів після свята Миколая. У далекому 1992 році під керівництвом тодішнього очільника молодіжної телевізійної студії «Енергетик» Андрія Русиняка у Бурштині готувалися до першого в районі і одної з перших в області ефіру журналісти і оператори нової, тоді ще незнаної телеорганізації. Ефір припав на 25 грудня, свято католицького Різдва, що теж стало символом, а можливо і благословенням для подальшого розвитку. Наче давно це було, але водночас недавно. Але так чи інакше, нам сьогодні 21 рік. Тож радіємо за себе і за нашу тепер уже таку велику глядацьку аудиторію, що вимірюється сотнями тисяч.
Сьогодні, 25 грудня, у час Великого свята Римо-католицького Різдва відзначає телерадіокомпанія «РАІ» 21 рік свого становлення на Прикарпатті. Тож після спорудження 65-метрової вежі, на якій після її здачі в експлуатацію наприкінці 2005 року було встановлено передавальне обладнання, глядацька аудиторія телекомпанії «РАІ» поповнилась сотнями тисяч мешканців майже всіх районів Прикарпаття. Набутий досвід роботи в медіапросторі та наявність відповідної матеріально-технічної бази дали можливість телерадіокомпанії «РАІ» прилучитися до реалізації загальнодержавної програми переходу на цифрове мовлення. Телерадіокомпанія «РАІ» стала однією із чотирьох телевізійних засобів масової інформації Прикарпаття, яка у вересні 2011 року отримала ліцензію на право мовлення у цифровому форматі. А вже з 1 жовтня 2011 року на території Івано-Франківщини розпочалася трансляція цифрового ефірного телебачення. Зараз обсяг мовлення телерадіокомпанії «РАІ» становить 24 години на добу і забезпечує сотні тисяч глядачів якісним телевізійним продуктом. А завдяки інтернету нас бачить увесь світ.
Хочу сьогодні усім нашим працівникам, своїм колегам побажати в першу чергу оптимізму, наснаги, цікавих проєктів, корисних здобутків і, звичайно, нам всім вдячного глядача. А нашим глядачам хочу пообіцяти і відкрити карти, що у новому 2014 році на вас будуть чекати цікаві проекти, авторські програми. Ну і, звичайно, ми завжди будемо чекати на ваші відгуки, шановні телеглядачі, щоб ви допомагали нам творити як і новини, так і наші програми.
А все-таки приємно, що ми, майже ровесники незалежної України, вступивши в 21 століття, святкуємо 21 роковини, дивимося у майбутнє і радіємо з нашою країною за те, що ми маємо сьогодні так багато глядачів, щирих, добрих, лагідних і з якими ми готові працювати і надалі.
Для мене це свято є особливо приємним, бо воно є подвійним: свято телекомпанії і моє день народження.
Мені хочеться в цей день подякувати всім тим людям, які йшли поруч зі мною в становленні нашого телевізійного каналу, журналістам, операторам, інженерам, всім тим людям, які долучилися до того, що телеканал «РАІ» працює зараз на теренах всієї Івано-Франківської області. Телебачення – це складний організм, і він розвивається кожного року, з кожним днем. Кожного дня виходять новинні проекти. Я завдячую всім своїм колегам, коломиянам, надвірнянцям, калушанам, рогатинцям, всім тим журналістам і творчим колективам, які працюють у нашій великій сім'ї, яка називається телеканал «РАІ». Хай нам щастить і в добру дорогу в наступні роки.